Так, розпочнемо з вами урок соціально-побутового орієнтування. У нас тема «Учимося взаємодіяти». А, так, для початку давайте з вами подивимось на малюнок і скажіть мені, будь ласка, з ким би із цих діточок ви би хотіли спілкуватися? Сергій, Софійка, Оленка чи з Тарасиком? Подивіться на малюнки і скажіть, з ким би із них ви би хотіли спілкуватися? З Сергійком подружитися, з Софійкою, з Оленкою чи з Тарасиком? Ну, подивися, що по обличчю. Ти хотів би дружити з Тарасиком?
Нет.
Ні. А ось Сергій?
Нет.
Ні. А Софійка?
Мгм.
А Оленка?
Ага.
Так, з Оленкою би хотів. А чому? Що тебе ем, привлекло?
Ра-
Бо вона посміхається, да? Бо Тарасик зуби скалить, він якийсь злий, Сергійко взагалі незрозуміло, якийсь переляканий, Софійка наче спить, а Оленка весела посміхається. Так, а розкажи мені, з яким настроєм ти йдеш на уроки?
С обычным лицом.
<laughs> Обличчям, по-перше.
Сонным. Сонным.
А, ну да, ще треба прокинутися. Ти схожий, мабуть, на Софійку, да?
Ага.
<laughs> Так. Ос- Дружня усмішка, як у нашої Оленки була, дружна усмішка налаштовує на спілкування та допомагає подолати недовіру або насторожливість до співробітника. Доброзичлива усмішка – це шлях до серця ввічливої людини. Щира усмішка є ознакою людини відкритої, чесної, вихованої, привітної. Так, а скажи мені, який можна комплімент сказати Маринці? Ось стоїть Сергійко і Маринка. Сергійко каже: Маринко, з тобою приємно дружити. А який ми можемо ще зробити комплімент для Маринки?
Ти сьогодні гарна. Що ти на мене дивишся?
Ну, якийсь комплімент для Маринки зроби.
Ти сьогодні гарна.
Ти сьогодні гарна.
Та можеш сміливіше казати, не соромся. Так, Маринка, ти сьогодні гарна. Так, а давай спробуємо зробити комплімент один одному. Спочатку я тобі зроблю комплімент. Так, Денис, ти... Який же ж тобі такий комплімент зробити? Так, Денис, ти дуже добра людина. А тепер спробуй мені сказати якийсь комплімент.
Не соромся.
Ти курва.
Да, ні.
Ну, що все, компліменти закінчилися, нічим мене на- навіть... Ну, давай не мені, давай ти мамі зробиш якийсь комплімент.
А мама говорит.
Вона тебе почує.
Ну я не.
Що?
Вот она. Ну я не. Не слушать.
Ну, зроби який- якийсь комплімент.
Так.
Придумай. Так, ладно, ми це відкладемо, ти поки подумай. Що ж, компліменти? Компліменти – це також чарівні слова. Чарівні слова завжди промовляються від щирого серця. Давай пригадаємо, які ми знаємо чарівні слова.
Шарины.
Да, які ми знаємо чарівні слова?
Покажи. Ти сьогодні гарна. Ти сьогодні добра.
Ти сьогодні гарно, ти сьогодні добре.
Ну, це вже ти до, до компліментів перейшов. Чарівні слова, добрий день, дякую, будь ласка.
До побачення.
Ну так, це також все д- може бути чарівними словами.
Ну, так, давай подивимось на малюнок і пояснимо, чому ж дітям цікаво проводити час разом. На першому малюнку чому їм весело разом?
Тому що вони гуляють разом.
Їм цікаво проводити разом час, у них одн-, е, спільні інтереси, вони люблять лазити в якихось, а, на чому там вони лазять? Кататися на качельках, лазити по шинам, по колесам. А на наступному малюночку?
Рибалити.
Так, який у них спільний інтерес?
Рибалки.
Рибачити, правильно, спільний інтерес у них рибалка. Їм весело разом ловити рибку. Так. А ось на, тут на першому малюнку що дітки роблять?
Медитирують. Танцюють.
Так, зараз. На, на першому малюнку дітки танцюють. Це у них гурток танцю. Мабуть, це навіть балет, оскільки дівчина в балетному наряді, займаються танцями. А на цьому малюночку що дітки роблять?
Граються.
Грають у якусь настольну ігру, бо там видно фішки, кубики. Так, їх спільний інтерес – це настільні ігри. Так, ви вже, <clears throat> ми вже знаємо, що є правила дорожнього руху, правила ввічливості, поведінки у школі, у класі. Як ти вважаєш, чи потрібно дотримуватись правил у грі?
Да.
Так, а які ти знаєш ігри? Ти що, ні, ніякі ігри не знаєш? Скільки ми разів грали разом? Ну, наприклад, ми грали колись
Язик.
Ігри шашки.
в... А?
Ігри шашки.
Шашки, так, там серйозні правила. Що білі ходять по о, білі і чорні фішечки, шашки ходять по клітиночкам, по діагоналі. Так, а, наприклад, е, рухливі ігри, які ми грали, наприклад, е, заморозка. Які там правила були?
Доброго ранку.
Якщо зловили, треба стояти.
Доброго ранку. Так, і чекати, поки тебе
Розморозять.
так, розморозять. А, Кірюша, ти знаєш якісь рухливі ігри?
Кирил.
Он кроме телефона и компьютера ничего не знает. А, ну еще догоняют тут друг другу бегают, та вс- и все.
<laughs> А в заморозку не грають? Щоб піймав, заморозив і хай стоїть заморожений.
Ой, это, б х- это б хорошая игра была, а то они бегают без остановки часа два-три.
<laughs> Так, можна і в заморозку, і в зомбі ще колись пограли.
Мы с друзьями играли в заморозку. Мы играем в заморозку.
Надо. Гладь.
Да, да.
А?
Я ж гладь.
Надо.
Так, а ну розкажи мені, є- у які ігри ви любите грати разом з друзями, коли ви на дворі гуляєте? С- У які ігри ви любите грати?
В догонялки.
Так, ще.
Эм...
Кирюша, у які ще ти г- і- Фу, о, футбол, так, ще й футбол можна пограти за правилами, за своїми.
Футбол.
Кирил, а ти мені ще якісь назвеш ігри, окрім доганялок?
Нет.
На качелях во дворе гуляют.
О, на качелях ще добре. А буде вам ще таке творче завдання, щоб ви ввечері поспілкувалися з батьками і дізналися у них, в які ігри вони в дитинстві грали, які їм ігри подобалися, які там були правила. Можливо, ви почнете грати в якісь ігри, які вам скажуть батьки грали.
На вулицю вийдемо, скажемо.
Ну, потім поспілкуєтесь і краще дізнаєтесь у них. Так, давайте поміркуємо. Про що тут розмовляють діти на малюнку? Де тут діти дружать, а де вони сваряться? На якому малюночку?
Чи кудись витекла, ну я не слышу.
На якому малюнку діти спілкуються правильно, Кирил?
Посмотри, что тут детки делают.
На первому.
Дружат, дружат, правильно. А тут что?
А на другому що роблять?
Что тут?
Ругають.
Ругаются, молодец.
Сваряться, так, видно, що один сварить іншого. Тому правильно спілкуються на першому малюнку. Вони, видно, що вони дружать. Так, давайте з вами повторимо правила спілкування в класі. Обов'язково ми маємо пам'ятати, що не перебиваємо співрозмовника, що його треба слухати уважно. Уживати чарівні слова, такі як «будь ласка», «дякую». Не вживати слова, які можуть образити. Які це можуть бути слова, які можуть тебе образити?
Ну, я- якщо хтось тобі якусь а, не дуже приємну кличку придумав і об-, обзивається, цими словами можна образити.
Тише.
Так, і обов'язково бути привітними, чесними, посміхатися, бо якщо ви посміхаєтесь, то й до вас будуть посміхатися. Якщо ви будете сидіти з такою грустною гримасою, то і ніхто до вас посміхатися не буде, якщо ви самі отак от будете сидіти. Так, а ну скажіть мені на наступному малюночку, хто із дівчат дружить? На першому малюночку дружать чи на другому? Ану, Кирил, скажи, на якому малюночку дівчата дружать?
Вот это смотри, тихонько. Где, де- смотри, что девчатка роблять. Ну, говори.
Дуже.
Дружат на пер, а на другому?
Такое.
Такое, да. <laughs> Такое.
Ну да, не дуже схоже це на дружбу. Одна чомусь сварить іншу, або їй щось дуже голосно пояснює, на дружбу це не схоже. Так, правильно, на першому малюнку дівчатка дружать. Так, скажіть мені, будь ласка, чи правильне твердження, що доброзичлива усмішка – це шлях до серця вічливої людини?
Да.
Так, правильне твердження, доброзичлива усмішка. Так, а чи правильне твердження, що у грі не обов'язково дотримуватись правил? Кирил, як ти думаєш, у грі не обов'язково дотримуватись тра- правил?
Кирилл.
Иди.
Лень, да? М. Что надо угреть? Надо правила знать, правильно? Чтобы что-то играться. Да?
Обов'язково у грі треба дотримуватись правил. До тоді це вже буде не гра, а халам-балам. Незрозуміло, що, кожен свої правила буде продумувати, а я це, а я те. Тому необхідно дотримуватися певних правил, які ви перед початком гри будете затверджувати. Так, наступний. Точніше, останній. Пам'ятайте, що ви багато чого можете навчитися у своїх однокласників, а також навчити їх того, що знаєте та вмієте самі. Ану, скажіть мені, з ким, а, як в- звуть ваших друзів?
Юа! Тише. Кирилл.
Кирил, як звуть твого друга?
А у него только подружки, сестрички.
А ну, ну скажи, як, як подружок звати?
Как зовут?
Коля.
А, Егорка ж еще есть.
Лока.
Егорка.
Ой, Горка, о, нічого собі, скільки друзів. Так, це прям правильно кажуть прислів'я, що людина без друзів, як дерево без коріння. У нас має, мають обов'язково бути друзі. Деня, а ну скажи, як звуть твоїх друзів?
Ярослав, точно.
Деня, як звуть твоїх друзів?
Куда ты пошел?
Що, в тебе один друг?
Ярослав.
Соня. Ну, назови просто.
Соня.
Все?
Не, и еще э, Са- э, Саша.
Саша.
Сашко, Ярослав.
Еще,
Все?
да.
Добре. Це дуже добре, що у вас є друзі. Ви з ними спілкуєтесь, ви можете у них чомусь навчитись, вони вас чомусь можуть навчити. Тому ми з вами не просто маємо друзів для того, щоб вони були, а для того, щоб розвиватися, разом грати, чомусь навчатися один у одного. Так, тому буде вам творче завдання ввечері поспілкуватися з батьками і дізнатися, у що ж вони грали зі своїми друзями, коли були маленькими дітьми.
Кирилл.